Добрий день Приїхали вже молодити огороди мої, там де Богдана посіяна. Ось такий моє вигляд. Молодимо кейсом. Отакі колоски. Ну, така непогана то на вигляд. Ну, поки не знаю яка урожайність. Так що тобто, вже як з молотим тоді напишу. А так в принципі непогано. Тобто, виглядає. Ну хто за моїм каналом спостерігав, то зна, що ми тут робили на цій Богдані, що вносили, коли, як, ну, кейсик пече. Мотовило підняли, тільки колосочки одні поправляв. Отак сзади розкида різочка. Богдана непогана пшениця. Підходить до нашого регіону. По нулю після своєї сіяли сіволкою січ, о! Підселить сухе. Зараз покажу як вас керню. Оце так стерня після цієї сівалки римсинти з Ну, а такий, можна сказати, травостой. Де як більше по полу по жнивник, то взагалі непогона. Так о, Так що бриєм гниво вже в розгорі. Бур'янів нема. Та ну воно ж у нас спекло, печеток. Два, за два місяці, пуха за два, за три місяці один дощ чи два, ну десять міліметрів опаду. Усе виростає на зимовій волозі і на запасах. Так що отакий От Получився в цьому році урожай. Ну, слабий буде, може, 40 і сипне. А може і не сипне. Ну, стерня тут велика, густа. Поки що не плануємо тут нічого робити, хай постує стерня, а потім вже будемо обробляти. Да переїдемо на другий огород, там ще зніму, покажу. О, тут огороди такі. По півтора ектори, по два. І не малі, ну, все рівно. Це колись було тут село. Його розпаювали та вийшлося такі куски. Ну така, непогана, червона, можливо, доже цей кросс якась буде. Ну, далі, то завжди, якщо... урожай не слабо, а здесь само, нормально. Ну, ну, что у нас все урожай не слабо. Что значит класс здесь должна быть нормально. Ну, выружаем на куру-то. Попробуем сдать на гибурон, а там уже попали довер, то есть там не як не дороблять. Вот такие выглядят моя пшеничка Ну не міряв ще вологу, треба заміряти, а так в принципі частенько. Порядок. Домолотили цей кусочок. Ще пів бункера й сюди насипив. Привезли на базу першу машину. На сіменно. Щас заміряю вологу. Так. Пшениця. Тестування. 13,1 і може 40 градусів, 39 градусів температура пшениці. Та спека неможлива.